Хлопець поспішав перейти дорогу на зелений сигнал світлофора, який закінчувався, та не встиг. Такі, за словами херсонки Юлії, обставини дорожньої пригоди, яка сталася близько тринадцяти тридцяти.
Я поверталася з роботи додому і вийшла з протилежної сторони з маршрутки якраз на зупинці. І саме в цей момент на дорогу вийшов пішоход, але не на зебрі, а прямо на проїжджу частину. І на великій швидкості машина в'їхала прямо в цю людину.
Юлія говорить, хлопець кілька хвилин був непритомний, тому вона одразу викликала швидку. Бригада приїхала за вісім хвилин. Аварія могла статися через те, що світлофор на цьому місці зупиняє спочатку лише одну смугу руху, а по іншій транспорт продовжує їхати. Хлопець, за інформацією бригади швидкої допомоги, отримав черепно-мозкову травму та садно обличчя. Оскільки ці травми є легкими, з'ясовувати обставини дорожньої пригоди буде патрульна поліція. Суспільне розкаже, до яких висновків дійшли. Ольга Ляшок, В'ячеслав Ходус, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.